Що, хлопці, сталося те, що повинно було статися. Нарешті голосовий пошук глобальний працює відмінно. І прямо працює від Google з новими оновленнями, і нічого не треба відкатувати, там щось видаляти, якісь оновлення. Все працює і так. Але в україномовному інтерфейсі, у російськомовному інтерфейсі на ті ві-боксі це працювати не буде. Але все це на каналі Технозон Україна. Поїхали. Давайте так, ми зараз на Google ті ві. Ми, я вам покажу і на Android ті ві. Це в нас Xiaomi Mi Box другої ревізії. Він зараз на українській мові. А, і, звісно, ми почнемо саме з м, голосового пошуку. Ну, по-перше, підпишіться на наш канал, натисніть дзвоник, щоб не пропустити подальші наші огляди. А як правильно налаштувати, я зараз покажу. Ми з вами натискаємо на голосовий пошук і кажемо «Гра престолів». І знаєте, що бачимо? Ми бачимо ось такий прикол. Ми бачимо з вами, ну, Мегого, ну, неважливо, але це працює. А що ж сталося? Що ми зробили? Для того, щоб це зробити, вам потрібно відкрити Google Play Store. Ну, знаєте, буває таке, що українською мовою Google Play Store відкрити буває неможливо. Для цього нам потрібно з вами піти у додатки, у додаточки і відкрити, показати усі додатки. Давайте всі додатки, включно системні. Коли вони тут з'являться, вам потрібно ще показати системні додатки. А вже тут ми з вами шукаємо Google Play Store, ну чи як він зараз називається. Давайте посмотримо, давайте подивимось. О, Google Play Market. Натискаємо «Відкрити». Йдемо у верхню частину, керувати додатками і оновимо. І оновлення обираємо «Оновити все» повністю. Ну, зараз в мене Android System View, то, то неважливо. Набираємо, обираємо оновити все. Воно оновить, можливо, перезавантажиться і все буде вже працювати. Це стосовно Google ті ві. У Android ті ві трохи по-іншому. Ми на головному, на головній сторінці, ми вмикаємо з вами голос і відразу почуємо «Гра престолів». Він теж буде працювати, буде все красиво у всіх додатках знайде, в Megogo тебе. Але для того, щоб тут працювало, вам потрібно теж, по-перше, оновити усі додатки. Давайте підемо у Google Play Store. Тут трохи ліпше, тут Google Play Store є в нас у додатках. Таке, таке саме дійство ми керуємо, оновляємо. Ну, зараз в мене тут немає оновлення, просто оновляємо все. І якщо у вас не працює, то йдемо у налаштування, у налаштування, у параметри пристрою, У Google Асистент і у, у пункту «Доступні для пошуку додатки» вмикаємо усі додатки, які встановлені. Ну, зараз в мене те, що встановлено, те і увімкну. Бо якщо додаток у вас підтримує голосовий пошук, він тут з'явиться. І у такому разі з'явиться тут о, конкретно такий голосовий пошук. Якщо ви не вірите, що у російськомовному аспекті воно не працює, давайте піду, перемкну мову на, е, на руський. Давайте почекаємо, тут в мене <laughs> попадали дівчата у студії. Будь ласка, російська, вмикаємо «Ігра престолів». І все, і в нас буде тільки можливість перегляду ось такої каталогізації з описом цього серіалу, скажімо так. І навіть якщо підемо у налаштування, у настройки устройства, ну як воно тут є, у Google Асистент, у, і все. Тут по пошук у додатках, воно усе увімкнуто, але не шукає. Ну, є як є. Ось таке п'ятихвилинне відео для вашого розвитку. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.